І так, зараз я вам покажу, як запустити комп'ютерний блок живлення без комп'ютера. Ну, для початку під'єднуємо дроти і в розетку. Далі нам треба взяти порт, який йде на материнську плату, і тут є один зелений дріт. Як ми тут бачимо, P S on green, тобто зелений, відповідає за включення. Зелений потрібно закоротити з чорним. Чорний від нього знаходиться, ну, принаймні у мене, як з одного, так і з іншого боку. Беремо кусочок звичайної скрепочки і просто коротимо. Ось так запхали. Все. Блок живлення працює, вентилятор крутиться. Далі я вам в наступному своєму відео я покажу, як можна це застосувати. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.